Найпоширеніша причина – це невідповідна кислотність ґрунту. Гортензіям потрібен показник pH ґрунту 5-5,5. Це специфіка гортензії. Її коріння не спроможне засвоїти залізо та інші поживні речовини із лужного чи нейтрального субстрату. Але звертаю вашу увагу, що і надто кислий ґрунт для лохини їй не підходить. Він має pH ґрунту 3,5-4,5. Субстрат для лохини ми можемо використовувати, додаючи у посадкову яму частково. Також причиною може бути полив жорсткою водою, порушення агротехніки, недостатнє зволоження або перезволоження, відсутність підгодівлі, вапнування ґрунту, підживлення золою або доломітовим борошном. Окремо я хочу зупинитися ще на одній причині, яка може запустити проблему, і це несприятливі погодні умови.